Вітаю, шановне панство, майстри і всі любителі бензотехніки. В минулому відео була така проблема по ремонту цієї бензокоси. Тут такий серйозний клин. Як бачите, я показував, хто не дивився, можете ще раз подивити. Ну, я довго думав, від чого це може таке бути. Там взагалі, ну, сепаратори, думаю, можливо, підшипники щось ні, все, все добре. Глушитель також нема слідів, щоб там щось відгоріло, відломилося. Я думаю, тут тільки один варіант. Можливо, ну, якість китайського бензоінструменту відома. Як наслідок, лопнуло кольцо. Очевидно, скорше всього. Зараз сфокусую. Не фокусується. Огляньте. Дивіться, з цієї сторони також це колечко, воно є, вишнє колечко має тріщину. Ну, воно розсипається. Одним словом, воно лопнуло і там. Ну, може від того, що тут заклинуло, то там лопнуло, але як варіант я подумав, що може кусок виломився там. І це саме колечко і заклинуло. Тим більше, що воно якраз, ну, навпроти випускного вікна. Получається, і кусочок оцей відломився, заштопорив там циліндр і виломився. <clears throat> Але сьогодні відео не про те. Ще нема запчастин на цю бензокосу. Принесли мені знову еф ес п'ятдесят п'ять. То сьогодні займуся цією бензокосою. Проблема майже ідентична, як та, що я вже показував ремонт. Бензокоса заводиться, але, як каже чоловік, душиться. Даєш газу і вона душиться, не вистачає сили. Ну, в даному випадку, <clears throat> перше, що зразу може бути, це, на що слід звернути увагу, це топливна система, чи не забитий фільтр бензобака в першу чергу. Так, карбюратор, сіточка там чи не забита. Ну і, звичайно, також глушитель на цих, взагалі на бензокосах. Це така проблема, як кажуть, болячка така, хвороба бензокіс.
Загоряє випускне віконечко, особливо на цих бензокосах F S п'ятдесят п'ять і Husqvarna сто двадцять вісім, сто двадцять п'ять, оті малі бензокоси. Ну, будемо дивитися, подивимося, що тут за проблема. Тож, як то кажуть, перший огляд пацієнта. Спочатку, спочатку я подивлюся до карбюратора, тому що чоловік каже, що <clears throat> вже майже шість років, чи п'ять або шість років, як він купив ту бензокосу. п'ять-шість років, як він її купив, і з того часу до неї ніхто не заглядав. Ніхто не заглядав. п'ять-шість років – це досить великий срок без ремонту. Дивлячись на те, скільки в нас люди косять. А люди косять в нас багато. два-три гектари дехто, по чотири навіть. І все оцією бензокосою. Так, завжди не забуваємо відкручувати кришечку бензобака, тому що, можливо, там під тиском вам в очі потім цей бензин хлюпне, бризне, і то буде, то буде біда. Маю такі заглушки на, на оці шланги бензобака. В принципі, ви з будь-чого це можна зробити. Але дуже це практично, тому що якщо бензин в бензобакові ще є, то навіщо його заливати, якщо можна. Ну що, походу я зразу і глушителя буду дивитися.
Тому що за такий срок, за п'ять років, варто подивитися, в якому стані там глушитель, в якому стані випускне віконечко. Опа. От подивіться. Подивіться, в якому стані випускне віконечко. Не фокусує близько. Як його показати? Отак о. Ну, глушитель не є важкий, він сильно не забитий. Віконечко досить забито. І тут також. Що ж, будемо чистити оце. Цей нагар почистимо, глушитель. Отже, глушителя я почистив, віконечко випускне також. Тут все добре. Беремо за карбюратор. Карбюратор. Так. Поділася тут отверточка. Сіточка чиста. Сіточка чиста.
Так, що у нас далі? А далі у нас ускорительний насос. І ми його будемо глушити. Чому? Чому? Тому що за п'ять років роботи він, я майже сто відсотків гарантую, що він вже пропускає. Так. Як я його глушу? Ось така резина, манжета. Я купляю, ну, в спеціалізованих магазинах, там, де продають запчастини на, на грузові автомобілі, на трактори. Там є такі манжети великі. Не знаю, для чого вони там, ну, такі уплотнителі. Воно така ще раз стільки було, це вже я стільки використав. Так, ну і отак ножичком гострим під потрібний діаметр підчищаю і потім глушимо. Покажу. Хоча тут особливо показувати аж так нема чого показувати. Це стопорне кілечко виняти. Так, ножиком ото легко виймається. Відкручуємо цей болтик. Потім, потім його важко закрутити. Хто знає, той знає. Притримуємо одним пальцем оцю канавку, тому що якщо витягати, то можна отримати і в чоло. О, як він. Він на пружинці там. Він може поцілити вам по чолу, чи чого хуже ще в око. О. Ну, зношений він вже досить так конкретно. За одною, одна сторона, як правило, зношується, тому що о, цей в формі ексцентрика якби давить. Він так працює. Отак він Його робоче положення, коли закритий канал. Коли ви нажимаєте, він, відповідно, через оце плече нажимає плечем на цей поршеньок. І додатковий, якби, впуск іде, впирск додаткового топлива. Але це така херня, я вам скажу, і вже всі знають, що ну, це майже незамітно в роботі, а клопотів за цим проблем стільки, що ліпше би вони його не ставили, цей ускоритель. Так. Підчищаємо під відповідний розмір. Ножик, звичайно, має бути острий, тому що тупим ножиком ви резинку різати не будете. Потім отак зішкрябуємо. Трошки краєчок так обрізаю, кантовка така, щоб легко зайшов у канал. Так, приміряємо. То, що треба. У мене рука, як кажуть, вже набита. <laughs> Так, яка довжина має бути? Довжина має бути, я вам скажу так, не більше отого поршня. Навіть якщо чуть менше, якщо ви впевнені в тому, що ви плотно зробите, то навіть бажано чуть менше по довжині цього поршенька зробити резинку. На даному типі акумуля... е, тьфу, на даному типі карбюратора з праймером. Чому? Всі карбюратори, які без праймера, не має значення, яка довжина. <clears throat> Хоч на всю довжину каналу. Але тут, якщо подивитися, то ну, це я вам не покажу. Е, йде каналчик такий звідси. І якщо ви зробите, ну, звідси, він якби з цієї сторони просверлена е, до цього поршенька, до цього Просверлена така дирочка, якщо ви зробите довше, ви перекриєте, і бензокоса у вас не буде взагалі навіть заводитися. Не буде поступати топливо. Так що майте це на увазі. Ті, що з праймером карбюратори, обов'язково довжина має бути не більше того поршенька. Так, задів я. Потім так обрізаю рівненько. Ну і тепер така більш, скажімо так, складніша процедура. Цей поршеньок уже саморобний затолкати рівно з цим, з цією канавкою, де вона кінчається, щоб в цю сторону рівно ви затолкали. Так, роблю це звичайна отверточка. Так, потихоньку. Одна сторона, друга, одна, друга. Треба, щоб воно було плотно там, тому, звичайно, це складновато так по цій шахті рівномірно так підправляючи одну, другу сторону, затовкати туди його. О! Зайшов. Задів я його там рівно, так, щоб, щоб оцей, оця тяга вільно так ходила, не чіпляла ту резинку. Якщо буде чіпляти ту резинку, теж не добре, тому що, тому що з часом може її там потихоньку-потихоньку чіпляючи, типа підковиряти на себе і е, ну, по-перше, сама от та дросельна, дросельна заслонка не буде відкриватися повністю, а по-друге, воно буде знову ж ту резинку якби на перекос там і тягнути, і буде поступати воздух, і опять же буде та сама, та сама проблема, яка, яка й була. Так. Що ж, кладемо це все на місце, збираємо.
Такс, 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 такс. Засунули туди на місце, і тоді один оборот треба прокрутити. І так притримуємо. Так, якась смітинка впала. Притримуємо. Потім ставимо це штопорне кілечко на місце. Дивимося, щоб воно від нас десь не, не скочило. Так, тоді ставимо, ставимо заслонку. Заслонку ставимо на те, ну, легко зорієнтуватися, тому що вже якби на заслонці видно сліди, де вона мала бути і як вона мала бути. Потім більше оце, оця дирочка там видно також і на тій тязі, і ставимо точно так, як вона мала бути. Підправляємо. Потім, потім, потім я рекомендую поставити на фіксатор різьби. Бажано. Трошки намазуємо цей болтик фіксатор. Фіксатор, верніше. Так. Ну і тепер така ювелірна робота, скажімо так. <laughs> Цей, цей болтик закрутити на місце. Не так легко. Деколи. Ну, деколи виходить легко. О, пішов. Наживили ми його. Так, до кінця не дотягуємо. Так, щоб заслонка мала хід вільний. І тоді дивимося. Ще трошки. Так. Ще раз упевнюємося в тому, чи правильно ми виставили цю заслонку.
Все, правильно, дотягуємо. Дотягуємо. І, і маю такі плоскогубці заокруглені. І тоді отак беру і ще додатково розвальцовую. Якби кінчик того болтика я ще додатково розвальцовую. Так, все, готово. Так, відкручую ту частину, продуваю очистителем і потім будемо збирати. Ще декілька слів, як ту сіточку поставити на місто. Я її прочистив, продув. Ще. Так. Зразу вам скажу, що її теж не, не так легко поставити, <clears throat> якщо ви не знаєте як. Якщо ви будете пробувати отверткою ставити чи чим, чимось там тоненьким, у вас це дуже не буде получатися, якщо й получиться. Потрібно знайти відповідний діаметр. Ну, я можу використати цю резинку. Або можна використати з ключа оцю частину. Ну, бажано, щоб більш товще було. І тоді ви давите якби на всю площу сіточки рівномірно. Якщо ви будете давити більш тоншим, то буде у вас сіточка або на одну сторону, або на іншу пере, перекошуватися, її буде важко поставити. А так, відповідного розміру, відповідної товщини більшої, вам це буде опс, легко зробити. Ви просто спочатку поставили так, щоб рівно, більш-менш рівненько так стояло, і потім осторожно, так, злегенька, все, засунули. Можна підправити так. Чому я її взагалі винимав? Тому що я продував іглу, і коли ви будете дути компресором, то вона часто відти вилітає. Були в мене вже такі випадки, тому я її вже зараз постійно виймаю, продуваю все, прочищаю, потім ставлю на місце. Так. Що ж, зараз зберу все, все, вже не буду показувати процес збирання і попробуємо заводити, як вона буде працювати, ця коса.
Зібрав я все це докупи. Що ще я зробив? Подивився, свічу почистив, топливний фільтр продув, прочистив, повітряний фільтр прочистив. Так. Так, ну що, йдемо заводити, пробувати, як буде працював. Питався там чоловік один, як ці бензокоси п'ятдесят п'яті, як вони служать, як їх робота. Ну, в мене про них позитивні відгуки, хороша бензокоса. Якщо порівнювати з сто двадцять восьмою Husqvarna, то по надійності, я би сказав, вона чуть надійніша, тому що менше проблем з карбюратором, не так забивається. Плюс на сто двадцять восьмих швидше виходять сальники, манжети, швидше починають пропускати. Ну, а так, якщо порівнювати по роботі, вона більш така гучніша, трошки замітно її звук сильніший, більший розход теж не значить, ну, не багато так, не набагато більший розход топлива, але сила її по характеристиках менша, хоча, ну, ви це не відчуєте в роботі. сто двадцять восьма Husqvarna більш така, ну, можливо, більш динамічніша, більш удобна, так, я би сказав. Ну, і та, і та хороша бензокоса. Я е, ці дві коси можу рекомендувати з най-, самих найкращих, як би казати, сторін. Так, що ж, підписуйтесь, ставте лайки. Я розумію, багато е, по ремонту бензоінструмента дуже багато каналів є, особливо русських. Якщо, якщо ви хочете, як кажуть, просувати український контент, <laughs> підписуйтесь на україномовний канал. Буду ділитися своїм досвідом, як я вже сказав в деяких відео. Я ремонтую бензокоси, бензопили, ну і попутньо знімаю це на відео, щоб в випадку чого, як кажуть, дати звіт клієнтові. Ну а вже попутньо викладаю це і на, на свій канал в Ютубі. Так що дивіться, підписуйтесь, коментуйте, питайте, що вас цікавить, буду радий відповісти.
Якось покажу вам в слідуючих відео, як правильно відрегулювати бензокосу.